Ще я окремо вдячна усім вам за те, що ви допомагаєте нашим котикам зі Збройних сил України, тому що сьогодні, коли я йшла на ефір на двадцять четвертий канал, я хотіла попросити у вас підтримки, зокрема для тої бригади, в якій зараз служить мій брат, і попросити вас допомогти хлопцям зібрати на рації. І у підсумку, поки я прийшла до вас на ефір, збір на рації вже був закритий. Тому ви неймовірні люди, за що я вам надзвичайно дякую. Мені здається, не пройшло і кількох годин, як ми цей збір закрили. Тому просто ви найкращіші. Я вам казала, що ви найкращіші, величний народ величної країни. Ви такі і є. Тож дякую вам вчергове за це. І від себе, і від наших українських котиків, які е, от е, днями вирушать е, на найгарячіші напрямки і яким буде як поговорити між собою. Хоч вони вже навчилися розуміти один одного і без слів, але тим не менше ми розуміємо, що без е, от таких от засобів е, життя на лінії фронту трошки погіршується. Ну і що ж сказав Путін? Повернемося до його сторічної авіації. Сказав, що ну, традиційно ми не розпочинали жодних бойових дій. Просто так сталося, що Україна напала на Росію на території України. Ну, то логічно просто, зазвичай так відбувається. Просто е, свого часу Молдова напала на Росію на території Молдови, е, Грузія напала на Росію на території Грузії, е, Україна, от бачите, нападає на Росію на території України. Е, просто так виявляється, що в той самий момент, коли Україна нападає, то от Росія в цей момент якраз е, як знала, вовремя подошла, знаєте, як знала, що ви хочете на нас напасти. Ви ж хотіли, ми прийшли. От ми буквально тут, тут у вас трошечки території займемо ваших людей, трошечки ваших повбиваємо. Отут, тут, на вашій території. Бо на наших територіях нам не подобається воювати, сказав би нам Білгород і Курськ, але в нього ніхто не питає. До речі, в Білгороді сказали, що там щось з прикордонними селами, кажуть, їх вже майже немає, щось з ними там сталося. Ну, не знаю, наскільки їх немає, я ніколи не була в Білгороді, слава Богу. От наскільки ми можемо вірити білгородському голові, але каже, що щось з ними там сталося, вони всі постраждали, людей би звідти виселити, але Путіну не до цього, бо він каже, що м- треба зробити так, щоб Білгород не обстрілювали, а не зробити так, щоб люди не страждали. Тому він сказав, вирішуйте це питання якось, але без мене.
Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!